Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже гарні, зручні. За рахунок екстралайт підошви, вони дуже легесенькі. Ось бачите, каблук Томаса є. Підошва легесенька, зручні. Правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксує ніжку дитини. Носик закритий. Ліпучки гарно фіксуються. Виготовлено з натуральної шкіри, а також натуральний нубук. Ми ще називаємо його теляча шкіра на виворіт. За ним дуже легко ухажувати. М'якенька, не натирає. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що дуже розподіляється навантаження по всій довжині ніжки. Дитина буде себе почувати комфортно і зручно. Рекомендую Мінімен. Бачите, гарна моделька.